Хай, hello, привіт! Здоров! Отже, ми з вами продовжуємо слухати класні українські треки, а цього разу буде YARMAK, RAGNAROK. Я загуглив, що означає слово RAGNAROK, і воно ще з тих часів, коли були вікінги, воно означає битва перед кінцем світу. Тобто битва, яка розложить всі карти і після якої здійсняться усі пророцтва. Як мало бути, так воно і буде. І ви знаєте, дуже символічне слово, як на мене, і підібрав YARMAK саме для свого треку. Тому давайте будемо підтримувати лайками, переглядами, підписками українських виконавців, таких як Ярмака. Ну, якщо маєте можливість і бажання, підтримайте також мене, буду вдячний за лайк та підписку. Отже, давайте подивимось, зацінимо. Дуже крутий монтаж, одразу видно. У стилі вікінгів, про що я і говорив раніше.
Cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gon' live it up on the attack. Baby, I'm bad, I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad, do it no cap. Only got one, so you better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad, baby, I'm bad.
Дуже потужний вокал, одразу чути, е, ця підспівка така дуже потужно звучить. Ніби дійсно я поринаю у часи вікінгів, у часи козаків, коли вони давали відсіч усім своїм ворогам. І ці от е, такі готичні нахили в музиці тут дуже круто. Мені подобається, мені подобається такий стиль. От колись навіть попередня робота «Дике поле», там також дуже круто це все звучало. І тут схоже. Тільки тут ми вже бачимо не вікінгів, а українських козаків. Український козак, який вже готовий вступати в бій з двома мечами, сильний, накачаний, потужний. І аналогія із сучасністю. Це Шевченко? Шевченко з автоматом.
Усіх, хто боролись за Україну, за українське колись, від колись і дотепер, тут все показується.
I got the cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gon' live it up on the attack. Baby, I'm bad, I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad, do it no cap. Only God wants, so you better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad, baby, I'm bad.
Yeah. I just wanna stay bad, stay mad, chip on my shoulder cause they treat me like an outcast. I ain't gonna take that, stay back, I'll be swinging hard till the hits come in all caps. I ain't gonna lay back, pray that someone's gonna help me, ain't nobody like that. I ain't gonna wait, that's all fact, give me one shot and I'll never get the throne back. I'm sick of being cautious, I'ma go cause some pain, can't stop this. I'ma steal everybody's lane, call it shoplift. Sick of hearing everyone complain when they thoughtless.
Це маленьке дитя? Так.
It makes me go change into a better frame, into a
А я спочатку не розгледів, коли було дуже зблизька.
we all live for fame. Stadium packed. Born a rock star in this life, gon' live it up on the attack. Baby, I'm bad, I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad, do it no cap. Only God wants, so you better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad, baby, I'm bad.
Тільки я не розумію, це Симон Петлюра чи Бандера? Я от, може, поправте мене, хто буде дивитись цей кліп. Ну що ж, дуже потужна робота, також дуже потужна робота. Дуже потужні слова у цієї пісні, які надихають бійців перед початком бою. Реально, дуже, дуже сильна пісня. Як завжди, Ярмак зараз демонструє просто топ-рівень. І він його показує на усіх фронтах. І у житті, і у мистецтві. Просто неймовірний талант і неймовірної сили духу людина. Я просто горжусь такими людьми, як наш е, Саша Ярмак. І кліп абсолютно зрозумілий для усіх і кожного, який заслуговує однозначно на лайк від нас з вами. Тому давайте не жміться. Я залишу посилання на оригінальне відео, якщо ви чомусь досі його не бачили. Перейдіть на кліп Ярмака, поставте йому лайк, підпишіться на канал, якщо ви досі не підписані, тому що таку круту і потужну українську музику треба підтримувати. Тож давайте, не жміться на лайки, на підписки, підтримуйте Україну та український ютуб. Все буде Україна. Всім па-па!